Всім привіт, родичі. Значить, 18 сьогодні число, 18.07, время 6:30 вечора. Скажете, а чого ти так поздно виїхав? Во-первых, небо подивіться, я хотів вчора ночі поїхати, ливеняка був, можете подивитися, прогноз погоди, що я вас не дурю. Позавчора хотів, та сама історія, похолодало, дощі оці. Сьогодні вроде нормально, зараз ми днем поїздимо, потім по моїм планам, я не знаю, як воно вийде, я приїду, зарядю батарейку, полежу, покушаю і поїдемо в ночну доставку. Ну, по крайней мере, хочу попробувати, щоб уже знати, може, ночі будуть бабки, а може, не буде нічого. То есть там 12 час виїхати ночі, поїздити, глянути. Якщо є закази, покататися, якщо немає, то я вам це покажу. Тому що я вам обіцяв, я вам це проспорив на 1500 лайків. Якщо кур'єри їздять, то значить є закази. Ще у мене до вас є два невеличкі об'явлення, починаємо працювати. Включаємо приложення, одне, два, не знаю, як вийде. Давайте я буду швидко балакати, щоб время не затягувати. У мене ще канал «Спекулянт», хто не знав, там я продаю ваші железяки. Подивіться, я вам оставлю ссылочки всі внизу, «Спекулянт». Ви знімаєте, мені скидуєте, я виставив, ви продали, відправили, щоб не скидувати баригам по 20 за кілограм, типа самі взяли свою ціну і продали. Все елементарно, всі вопросы там внизу в коментарі. І друга новость, капітана, я думаю, помните, він канал создав, сказав, що ну отак просто YouTube буде переламувати, поэтому тоже ссылочка внизу, заходьте до капітана. На тому все, поїхали работать. Спасибо вам за поддержку. А, і ще попробуйте захайпить, там де коментарі в бок лисніть, якщо ви на телефоні в бок, там є захайпить. У мене десь є, десь немає. Давайте мене захайпимо, я хочу хайпа, я хочу волну хайпа, багато хайпа хочу. Время ви бачите, число 18, напоминаю, 18.07, 18:37, ми на лінії. Погода сьогодні класна, я їхав, всі лавочки зайняті, проїхав кілометр, щоб остановитися вам, начать записувати відео. Дракон готовий, включаємо і їдемо зараз куди-небудь в центр. Ну, зараз щось прилетить по-любому. А ще я вам хотів би показати, естественно, порядок, бо я ще ніяк не можу рушити, ну, щоб це не показати. Це я попрошу замітити Бема, там он Бема. Бема, да. Ну, да. Кілометраж був 1168, як я з дому виїхав. З ним ми тягатися не будемо, в нього мощності трошки побільше, ніж моїх сильних ног. Работаємо опять два ствола. Давайте попробуємо, може, щось нормальне прилетить, бо я вже доїхав до центра і толку щось немає. Тільки хмариться опять. Так що я правда хотів ночі виїхати, але дивіться, це зараз 6 часов, там 6:45. Що ночі буде, не знаю. Ага, неплохо закази сипляться, ні одного немає. Хорошо, так ми сьогодні багато з вами, дивлюсь, заробимо. Зато вчора лежу дома, дощ сипає, одне він цей телефон, у мене там включений постійно, Wi-Fi, інтернет, ці всі моменти. Вот зелень, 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 болт, підвищений коефіцієнт в вашій зоні, підвищений, виходь на лінію. Он, підвищений, ні одного заказу. А я ж вам забув вообще розказати, я ще трошки Нострадамус. Я от сьогодні з утра просипаюсь і знаєте, що почувствував? Що ми скоро кудись полетимо обов'язково, побриємося, може, підстрижемося красиво і куди-небудь гайнемо з вами отсюда. Подивимося мир трошки, тому що є ще багато інформації, яку ви не знаєте, я вам не показував. Я от дивлюсь на це все, я скоро з ума зійду. Ну от сидиш як додік з цими от з торбою жовтою, ну як чисто знаєте, чисто здрасте. Ні одного заказу, хер його знає. Ну, то сипе закази, то не сипе. Це щось стабільністю такою не попахує. Но ми, я кажу, скоро полетим, заработаємо хоч десь денег, тому що тут я дивлюсь, о, дивіться, я ж не дурю.
Ну, тільки не швидко поїхав, значить, немає заказу. Тут я вже просто в цьому експерт. А ну, скажіть мені, пожалуйста, що це за такі цвіточки красиві? Буду вам цвіти знімати, як немає заказів, а їх дійсно немає. Зараз поїдемо в самий центр, там, я думаю, людей буде ціла куча, а може, і не поїдемо. Може, десь на подальше від центра тікати. Ні, ну ці якісь красиві колючки. Таким п'яним туди впасти, тоді я не знаю, срака буде, мабуть, неділю пекти. Родичі, кому велик надо? Ну, мені напишіть, пожалуйста, там контактики є внизу. Буду сразу і продавати, і барижничать, все будемо. Сумка, може, колись буде скоро продаватися. Нет, на барахолку піде. Нет, на OLX продасться за бистренько, за недорого. 38 раз я убеждаю, що це онанізм, я з нього вийшов. На тому конець. Хватить. Убером будемо працювати, зараз їдемо. Хоча тільки що приїхав на красну точку, от сюди. І що? Ну, і толку. Поїхали, заберемо. Вон братан теж без заказу, бачите, їде не спеша. Поїхали, хоч 8 злотих, 2 долара. Ого, деньжища. Мені треба от Japan Burger Вроцлав. Його просто тут немає. Тут щось показує оце, от пан Суші, найкращі бургери в світі. Це, мабуть, тут десь ззаді мене, тільки воно так називається. Ну, хер його знає, як воно все працює. Заходимо в проблему, не вдається знайти. Ще я буду за, блядь, 1,5 долара тут сраку собі їздить рвати. Пішли ви сидіть голодні. Отказались, до свидання. Отказався, хай самі катаються, ну його немає, ще забуде за 1,5 долара, ще тут день буду времени на поиски, зараз карти розложу топографічні, буду шукати, де воно знаходиться, нічого страшного, невелика потеря, якщо не буде заказів, поїдемо додому спати. Сьогодні я був свого партнера і платив 8,5% получається комісії, щось вони там мені считали, заплатили ми 88 злотих, сказали все, я їм кажу чітко, давайте заплатимо, щоб якщо в тюрмі я буду сидіти, ви будете біля мене рядом. Сказали все легенько, так що 88 злотих ушло, я тепер спокійний. Ждем следующий заказ. Спрашивав за другі доставки, наприклад, Wolt, Stuart, сказали, немає набора, а ось вам, конець фільму. Сказали, пользуйтесь тим, що є. А в мене є Глово, Убер, Болт. Болт самі бачили, це он ще один онанізм і третій такий самий. Ну, все. Трошки одірвався від этого, від доставки, там було діло в мене. Так, а що нам пишуть? Аж інтересно, вхідні. Наскільки ви довольні? О, щас я вам задам, наскільки я, блядь, довольний. Одну минуточку, а ну, даже грузиться не хочеш. От так вам. Удар по Uber сделаем. Платформу Uber дбає. Повністю не погоджуюсь. Все, отак вам будете знати. Оці от вопроси, ну толку з них, як воно ніхера не дає. А, он чого воно немає. Ми зараз просто от зараз вже стане 20:00 і почнеться. Одів торбу, поїхали куди-небудь туди, не знаю, кудись в сторону, тут взагалі ніхер ловить, ну тупо ні одного заказу, я не знаю, у мене почнеться паніка, я велосипед цей викину в річку і сумку теж спалю. А поїдемо ми з вами вон туди прямо, там де трамвайчики, десь туди далі переїдемо, в другу сторону поїдемо ще з центра. Сидю і думаю, що ночі тут делать? Я от, якщо днем немає ніде нічого, то ночі ще буде позакривано 95%. Ну, не знаю, я сказав, я сделав, сделаем, виїдемо, попробуємо, нічого страшного.
Да. Так мене в натурі з хати вигонять. І я вам не жалувався, я вам казав, що мені на злотим платить, понімаєте? Тобто бабки не проблема, злоті проблема. У мене тут возникли деякі трудності со злотими, ну, потому що мені туди добратися, понімаєте? І поэтому так буває в житті. Гривнями не беруть, к сожалению. По-моєму, вони прикалуються. Тупо нема ні одного заказа. Це я в самому центрі, а що ж там і на боках робиться? Ай. Поки місць нічого добавить, там дитина лягла на землю, просто кричить, розривається. Ну да ладно, все нормально. Я вже до такого привик. Но тут то заказів один хер нема, вже два опять приложення включив, немає дві аплікації, два ствола, нічого немає. Будемо щось ми з цим робити, я так думаю. Скоро цей велик іде на продажу, торба йде на продажу, хата куди-нибудь і куди-нибудь ми отсюда свалим, тому що, ну, так жити це взагалі не варіант. Я привик отак от рішення приймати, рішення вже давно прийнято, буде по цьому ділу отдельне відео, вже процес запущений. Я думаю, понимаете, про що я. Ну, ми ще з вами, естественно, кудись скоро мотнемося, а там уже буде все видно, що делать, в яку страну. По месту розберемося, правильно, будемо решать проблему по мере їх поступления. Вот есть проблема, ми її решим. Напоминаю, велик, хто хоче, пишіть мені, розберемося. Я думаю, начинаем что-нибудь этот выделывать. Там тоже сидить кур'єр. Такої доставки у мене ще не було в моїй житті. От, хоч якийсь там пару заказів, ну, падало. А тут именно чи пороблено мені, чи вони спеціально це делають, чи хер його знає. Чи хтось заказав проти мене, щоб приложення проти мене работало, я нервничав. Та я, в принципі, не нервничаю. Я вже настроївся мысленно уїжджати куди-нибудь, поэтому, в принципі, ну, що буде, те й буде. Показую, як є. Я кажу, я мог вам зараз нафотошопить в когось, попросити би, щоб мені скинули з доставки там по 1000 злотих вам показати, ну зачем це делать? Дурить людей я не привик. Ну, ще сидим, ждем, я вже приїхав до Лотри, підождем. От доставки я не відказуюсь ні в коєму случаї, ну тільки щось не у Вроцлаві, щось вона мені в Вроцлаві розонравилась. Ну от серйозно, ну, а если це чисто основний заробіток, то хер його знає. За квартиру треба кожен місяць платити, а не раз в этом, коли день зарплати, или, наприклад, коли погана погода, правильно? Це ж логічно. Щось будемо робити, якийсь вывод печальний. Значить, будемо доставляти в другій страні. Проблем я взагалі в цьому ніяких покамість, сильно великих покамість не бачу. Ну, не факт, що воно там буде далі. Мотоцикли газують, все у всіх хорошо. Кроме мене, бо заказів немає. Я не жалуюсь, але я вам показую реалії доставки. То виїжджаєш по три штуки підряд сипе, то виїжджаєш, от 2 часа пошарився, просто покатався, людей подивився, толку нема ніякого. Ну, хоч за велик не треба ніхера платити, це вже великий плюс, як не як, як по мені. Не знаю, як вам. Бабушкин прабабушкин, но він оплачений. О, перше осталось, щоб неділю барахолка мене підвела, то я взагалі в понеділок уїдемо отсюда, соберу свої манатки та і все, сядь я хотів, як ті кажуть, знаєте, ну а що делать? Я не привик сидіти довго на одному місці, ну як воно не йде, ну самі бачите, я ж не прикалуюсь і не підстраю, он теж немає заказів, видно. Зараз поїдемо з вами в Бідронку, будемо гори заїдати, так сказати. Бабки не проблема, напоминаю, так що, маленькі, все нормально, не волнуйтесь, ми справимося. Не тут, так десь в другій страні будемо доставляти, взагалі проблем нема ніяких. Буде ще більше контенту, значить. Це хорошо, вони розізлили діда, напоминаю. Не хочуть давати закази, хай, блядь, всі сидять там голодні, отак їм, отакий удар їм зробимо серйозніший. Шарка прив'язали, він сидить жде. Братан, Я як і ти був на цепі, прикинь. Да, було таке в мене в практиці, прикинь. Ти мене понімаєш, да? А сидить виглядає, диви який. І без намордника. Зараз буду прицепляти велик, отут ти мене за очко схватить, що тоді буде? У мене ж і так лицо погризене. Дружок. Дружок, ти хороший? Я тебе боюсь. Если что, то перчатки с тебе сделаю, понял? Или носки. <laughs> Вот виноград 9,99, значит, будем брать. Не знаю, винограда щось я не сильно пока мись хочу. Цей теж, якщо що, десь поїмо. Це таке. Молоко по 2,69, чого не взяти. Яєчко щось там 12 злотих, нормально. Можемо собі дозволити. Не знаю, молока взяв трохи, там бочка, схаба. Ще там щось набирав, печення, яйця. Таке, в общем, що-нибудь. Все остальне дома є. Цьому будемо заканчувати. Провідав бідронку, накупив, бачили там всякої херні. Не знаю, зараз прийду м'ясо якогось, як откушаю, якогось бочка, як піджарю з салом, чи з салом з цим, з цибулькою. Ой-ой-ой, аж слюна біжить. Отака от доставка. Ну, перший раз в мене таке, я не знаю. Сьогодні якийсь день просто прокажений, ви бачите. Тому що я вже настроївся валить потихеньку отсюда, а якщо вже настроївся, то воно все потім йде проти мене. Ну, увы, буде вам отдельне відео, воно вже є на Ютубі, але ви ще не бачили. Воно веселе, там я заведений чи заведений, як мене назвати. Короче, в ударі. Давайте, всім пока. Все, я газую, ставлю велик. Кстати, по поводу велика пишіть, не прикол, може хто хоче забрати, бо я його скину не задорого. Дивіться самі, потім будете локті кусати. Зараз даже шутки про завод мені не такі смішні кажуться. В кожній шутці є доля шутки, закругляємося, пішов я полежу, тому що в мене просто істерика починається. Ну як так? Ото один заказ за 7 злотих. Можемо зробити відео, як вижити на 7 злотих цілий день. Хочете? Легко, якщо хочете. А ночну доставку, ну, хер його знає, можемо виїхати. Мені не важко, в принципі, виїхати. Ну це буду, я думаю, там вже будуть матюки і дітей прийдеться убирати подальше від екрану, бо там я буду злий. Не показав вам сьогодні заробіток, зато вам покажу бочок, як смажиться вкусно. Ой-ой-ой, ще то цибульки, води може трошки протушить. Ой-ой-ой. Перчик красний.